Сьогодні вишивка для нас, як і інші розвинуті види народного мистецтва, є такими етноукраїнськими маркерами. Вони показують нашу ідентичність і, між іншим, на початку двадцятого століття відіграли важливу роль для нашого етнічного самоусвідомлення, самозбереження. Тоді молоді викладачі, гімназисти вдягали вишиванки на знак своєї ідентичності. І сьогодні ми це робимо, сьогодні якраз вісімнадцяте травня, день, день вишиванки, ми це визначаємо, показуємо свою ідентичність. Крім того, це розвинутий вид мистецтва в давнину з давньою традицією, тисячолітньою майже, тому що ці взірці, вони століття від століття відшліфовувалися, вдосконалювалися, і вони відіграють декілька функцій у нашому житті. Ну, одна з перших це була е, оберегова. Е, наші пращури оздоблювали сорочки, і вишивка оберігала від проникнення злих сил, як, як вірили на Закарпатті. Тому оздоблювалися всі отвори. Це горловина, пазуха, поділ сорочки. Згодом вишивка стає, набуває естетичної ролі, і ми маємо дуже багато різновидів. Колорит вишивки трансформувався від білої по білому до двоколірної та поліхромної вже в другій половині двадцятого століття. Сьогодні ми можемо зустрітися з вишивкою, безумовно, в музеях. Вони зберігають, досліджують ці колекції. І в Музеї народної архітектури та побуту нещодавно вийшла монографія, присвячена колекції Марії Грицак. Ось, і ми сьогодні бачили, можемо побачити експозицію із її колекцій. Це найдавніші взірці двадцятих-тридцятих років, які вона збирала з захопленням. Тобто там навіть буде в колекції взірці вишивок початку двадцятого століття. Вони якраз характерні одноколірністю, двоколірними гамами і показують навіть певну еволюцію. От. В замку, в музеї краєзнавчому також є колекція вишивок, народного одягу. Ми можемо побачити там.